Якщо ти постійно сидиш в телефоні, щось клацаєш і в тебе вже болять руки і пальці, то ось дуже класні вправи. Ставиш пальці на пальці і обережно розтягуєш долоню. Роби п'ятнадцять-двадцять разів. Друге, робиш такий пістолетик і між кожним пальцем розтягуєш по десять секунд. Далі знаходиш м'яз, який знаходиться під великим пальцем, ставиш три пальці своєї іншої руки і відтягуєш цей м'яз. Це дуже приємно. Зроби так п'ятнадцять разів. Далі просто ставиш на цей м'яз пальці і рухаєш великим пальцем десять-п'ятнадцять разів. Так ти розслабиш цей м'яз ще краще. Далі знаходиш м'яз з іншої сторони, зі сторони мізинця, і великим пальцем видавлюєш цей м'яз. Це дуже розслабляє. Зроби так п'ятнадцять разів. Спробуй, і тобі сподобається. А також напиши комент.